І знову рада вас вітати, діти, в абетковій ігромандрівці. Привіт, друзі! Подивіться, сьогодні до нас завітав маленький ельф. Він нам приніс листа. Слухайте уважно. Ех, яка екзотична подорож! Я бачив електричний поїзд і їв смачне ескімо. Егегей! Який звук найчастіше повторювався в листі ельфа? Так, це звук Е. Та буква Е. На що вона схожа? Так, на грібенець. А далі давайте пограємо в гру. Розглянь картинки та вибери ті, в яких є звук Е. Веселка, кущ, муха, комета. Так, веселка та комета є звук Е. Далі мед, акула, білка, дельфін. Все вірно. У слові мед і дельфін є звук Е. Медуза є звук Е, метелик є звук Е, тюльпан немає, дім також немає. Далі вінок, мурашник, земля та олень. Все вірно, земля та олень. Ви справжні молодці. Далі пограємо в гру, де сховався звук Е. Спочатку слова чи посередині. Якщо спочатку, тупай ніжками. Якщо посередині, плескай у долоні. Почнемо. Ескімо. Де знаходиться звук Е? Так, спочатку слова, тому тупаємо ногами. Далі пенал. Де знаходиться звук Е? Вірно, посередині. Плескаємо в долоні. А зараз спробуйте самі. Лебідь. Вірно, плескаємо. Екран. Так, тупаємо ногами. Дерево. Які ви молодці, все вірно, посередині. Плескаємо в долоні. А зараз будь дуже уважний. Розглянь групову кімнату і знайди всі букви Е.
Знайшов? Перевір себе. А зараз давайте піднімемося на складову драбинку. Читаємо склади разом. Т плюс Е – Т, П плюс Е – П, Б плюс Е – Б, В плюс Е – В, Г плюс Е – Г. Супер! А ще у нас є склади, які розбіглися. Допоможемо їм знайти одне одного. Л плюс В. Лев. С плюс Ц. Серце. М плюс Д. Мед. Супер! А щоб закріпити букву Е, ти можеш викласти її з паличок, з камінців, чи намалювати, чи зліпити. Сподіваюсь, тобі було цікаво. До нових зустрічей!